План війни є. Міноборони України готується до деокупації Криму, а ГУР працює над новими рейдами. Вітаю! Ви на каналі Фабрика новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Тисніть лайк та підписуйтесь. Міністр Рустем Умєров заявив, Україна готується до деокупації Криму і зауважив, що українці вже показали всьому світу свою здатність досягати успіху. Попри те, що в нас немає такого потужного флоту, ми змусили Росію відійти від тимчасово окупованого Криму. Ті напрацювання, які ми готуємо на 2024 рік, дадуть нам дуже хороші можливості для того, щоб вони відійшли назавжди з нашого Криму, сказав Умєров. Є також цікаві заяви від ГУР. У Буданова вже анонсували нові рейди в Крим. Представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов повідомив, що такі рейди вже були раніше. Після кожної такої операції наші сили безпеки і оборони отримують важливу інформацію для продовження ураження сил і засобів противника на окупованому півострові. Нагадаємо, що однією з найуспішніших операцій українських розвідників було повернення контролю над нафтовидобувними платформами біля берегів Криму у Чорному морі, відомими як вишки Бойка. Їх Росія захопила ще у 2015 році та застосовувала конструкцію з початку повномасштабного вторгнення у військових цілях. Росіяни вже зараз активно готують оборону, використовуючи туристичні пляжі. На відео пляж в Сакському районі. Тож місцеві окупанти натякають, курортного сезону не буде. Російська влада все пояснює штормом, який накрив півострів 26-28 листопада. Попередньо порахували збитки. Хочуть до нового року отримати федеральну підтримку на відновлення. Це стосується й набережних берегозміцнювальних споруд. Західні ЗМІ пишуть, перемога для України знаходиться в Криму. Скоригувавши свою стратегію, Захід може допомогти Україні досягти вирішального прогресу та покласти шлях до завершення війни, пише видання Foreign Policy. Ставки високі та важливо підтримувати Київ на найкоротшому шляху до перемоги. Перший етап – це ізоляція півострова. Другий – виведення з ладу російських військово-морських та авіаційних баз у Криму. А третій етап – завдання ударів по ключових об'єктах на території Росії після витіснення окупантів з Криму, пояснюють у своєму матеріалі. А от «Таймс» цитує українського військового, який бомбить морськими дронами порти росіян у Криму. Україна заявляє, що здатна знищити весь Чорноморський флот, і це станеться. Оператори безпілотників змінюють морську війну, викриваючи вразливість ворожих кораблів перед дешевими, швидко виготовленими дронами камікадзе, зазначає журналіст «Таймс». А ще видання відзначає, що Україна силою змусила росіян відступити в морі, що дало можливість зробити безпечний маршрут для торгових кораблів.
Поки що в Криму відбуваються регулярні диверсії та прильоти дронів з ракетами. Ось що нещодавно було у Керчі. Тут загорівся газопровід і палає ЛЕП. Повідомляють про перебої електроенергії у будинках. Що саме стало причиною пожежі, окупанти зазначають, невідомо. Ось ще одна операція СБУ кілька днів тому. Окупанти заявляли про масований наліт дронів на Крим. Нібито півострів атакували 40 БПЛА. Про наслідки не повідомляють. Лише звуки вибухів чули жителі Керчі, Феодосії, Старого Криму та Сімферополя. То що, Крим скоро буде вдома? Як ви вважаєте? Обов'язково пишіть у коментарях, також ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на Фабрику новин. До зустрічі!